Усім привіт!
Усім привіт! Що далі? <laughs> Це наше перше відео. Ми вирішили записати новий формат в такому стилі. Як цей стиль називається?
Такий розмовний стиль діалогу, просто затишний, комфортний, за чайочком та водичкою. Так,
І поговоримо сьогодні про любов до себе, про повернення до себе. Ми просто з Алісою, от коли зустрілися, ми буквально знайомі не так уж і давно, але декілька днів, <laughs> максимум тиждень.
декілька днів. <laughs> Так.
І в цей період реально ми так здружилися і зійшлися на одній темі, да, от любові до себе.
Угу.
Ми пішли в таку зразу глибину, близость, і хочемо це також передати вам.
Так.
Я переконана, нас будуть дивитися переважно дівчата, тому що тему сьогодні ми будемо підіймати саме дівочу.
Так.
Ну, я пропоную перед тим, як ми підемо в саму тему, давай трошечки представимося, чому ми тут сидимо, віщаємо вам.
Представимось.
Давай спочатку ти, потім я розкажу про себе.
Угу. Мене звати Аліса. Я маю великий досвід вже роботи у фешн-індустрії. Я працювала на Ukrainian Fashion Week, у Vogue Ukraine продюсером, у різних брендах Руслана Каріка та The Code by Каті Сільченка. І тому саме я знаю, як допомогти жінці відзнайти себе через одяг, тому що я вийшла з цієї системи, і я хочу вам розповісти, можливо, чимось допомогти, як відзнайти себе, своє внутрішнє я і підкреслити його за допомогою одягу.
Клас. Клас. От Alisa, Анжеліка, Аліса, да, в нас тут навіть схоже.
Да-да-да.
І в нас таке, як ми от одягнені, чорне, біле, інь-янь, да, на такому контрастику. От, власне, така наша і тема, тому що Аліса — це більше про зовнішнє, тебе дуже просто бекграунд досить неймовірний. А я про внутрішнє, тому що мене звати Анжеліка Музиченко, я тета-психолог, я коуч, і також я тета-практик, да? Тобто в мене така синергія емоцій, тіла і духовності, да? Тобто я не про той, знаєте, вид психології, де ти 6 років ходиш, пропрацьовуєш маму, папу, да, сидиш цими роками і, в принципі, змін як таких немає.
<laughs> Слава Богу. <laughs>
Я про швидку психологію, я про якісну психологію, я про глибину. І якщо дуже коротко, я працюю з жінками, з чоловіками, з експертами, підприємцями. Я допомагаю людям масштабуватися, знаходити себе, розкривати потенціал. Ну, я це називаю, знаєш, такий як level up, да? Тобто я про перехід, я про нові рівні, я про пришвидшення, але не про те досягаторство і успішний успіх, який уже, слава Богу, ця ера, вона <laughs> уходить потихеньку.
Да.
Ось, а я допомагаю пришвидшуватися через любов до себе. Тому сьогодні про це і поговоримо.
Так, також хотіла додати, що загалом, наприклад, я працюю тільки з жінками, а в моїх послугах стиліста я працюю виключно з жінками, і хоча в мене є багато запитів від чоловіків, там так.
Клас. Неочікувано.
<laughs> Я також не очікувала, коли я тільки заявила про себе в інстаграмі, мені почали писати чоловіки такі, тільки нікому не кажи, а можна мені щось?
Це як до косметолога, коли вони йдуть або на манікюр чоловічий, тільки нікому не кажіть.
Теж зробити. Да. Да. І я кажу, блін, я з задоволенням, можливо, колись так, але наразі я настільки кайфую від жінок. Жінки — це абсолютно інша енергетика, і тому я працюю саме з ними.
Да. Мурахи.
Так.
На цьому ми і зійшлися. Хоча раніше, от можливо, зараз це відгукнеться тим, хто нас дивиться, я раніше взагалі не вірила в жіночу дружбу, я не вірила в те, що жінка може дружити з жінкою. Знаєш, я жила в такому кублі змій.
Жесть, як ти жила взагалі?
Ой, дуже складно, але в той момент я думала, що це нормально, знаєш, була навколо мене одна конкуренція.
Угу.
Ну, я до цього працювала на телебаченні, тобто ведуча, журналістика, і там дуже конкурентне поле.
Угу.
От коли я перейшла в психологію, там більш такі, ну, м'якенькі, знаєш, там, ну, більш такі проработані люди. Ось, і тільки ось буквально там рік тому я відкрила для себе жіночу дружбу, я почала співпрацювати з жінками, знаєш, ну, як відкрила трошечки своє серце, але знову ж таки це тільки через пізнання себе.
Так.
От коли я себе пізнала, тоді якось і мір, знаєш, мені так двері свої відкрив.
Угу. Це дуже круто, насправді, я завжди була за жінок, про жінок. В мене в послугах, наприклад, є там зйомки під ключ, там я працюю і з брендами, і з інфлюенсерами, і там з приватними особами.
Угу.
Але для мене найбільший кайф в жінках, тому що ця енергія, яка йде від жінок, це просто щось неперевершене.
Ну, конечно, кошечки.
Да.
<laughs> Хорошо, давай тоді я пропоную так. Який в тебе взагалі шлях? Давай трошечки ти поділися своїм бекграундом, да, от саме в контексті любові до себе.
Угу.
От що ти проходила, да, я розкажу, що я проходила, тому що, ой, повірте, поділитися є чим, та до і після це просто, ну, настільки контраст.
Угу. Так.
Ух.
Ну що ж, я війшла досить рано в такий великий бізнес, корпорації, де да,
На минуточку, да, досить рано. Скільки тобі років? Просто скажи, щоб зараз всі попадали.
19, мені 19, <laughs>
19, ну, как би. І той досвід, який ти називала, на минуточку.
так, да. І момент в тому, що я дуже сильно поринула в цю кар'єру, в самореалізацію, і я працювала 24 на 7, і знаєте, типу, ти працюєш, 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 і в якийсь момент тебе настільки оця рутина, нездорова рутина, вона настільки тебе забирає зі свого власного життя. І в моменті в мене почались дзвіночки, що я працювала, в мене не було особистого життя, в мене не було друзів, я не проводила час з сім'єю, в мене не було хобі, нічого.
О, да. Зараз плюсики, кому це знайомо, я ставлю.
Да. І так, і типу це настільки жахливо, тому що це так сильно відбувається на ваш стан внутрішній. Ви навіть можете цього не відчувати. Але в моменті так, в мене, наприклад, не було вихідних навіть нормальних, і тому в мене не було можливості відчути, що щось не так.
В якийсь момент цієї весни я почала хворіти постійно, і в мене була температура 37,2, 37,3 щодня протягом 2-3 місяців.
Да. Класика.
Щодня.
Офігеть. Да, як організм такий сигналізував запалення, запалення.
Так. Да. Я пішла по лікарях, і я здала аналізи абсолютно на все. Мене перевірили з ніг до голови повністю. І потім мені сказали мій діагноз, на який я найбільше не очікувала і не хотіла його чути, це перевтома.
Угу. Офігеть.
Так.
Офігеть.
Я, мені здається, чесно скажу, була готова до якогось іншого діагнозу, але коли мені сказали перевтома, я така: ну як? Я ж можу, як це перевтома? Цього не може бути. І це було для мене найнеприємнішим, тому що я зрозуміла, що треба щось змінювати в житті, а як ми всі знаємо, змінювати щось в житті не завжди дуже легко і приємно, і взагалі виходити з цієї системи, коли ти лошадь, коли ти кінь, який паше, це дуже неприємно і важко змінювати цей взагалі патерн. Так.
100%, 100%. От, Аліс, я тут доповню, мені просто дуже знайома твоя історія, да, те, що ми говорили і поза камерами, і зараз хочу сказати ще раз.
Угу.
Та я, в принципі, про це багато розповідаю і в Інстаграмі, і скрізь, де я тільки це не розповідаю, тому що я пройшла такий самий шлях. Це називається трудоголізм, да, а трудоголізм – це така сама зависимость, як і алкоголізм, з речовинами, ігроманія і так далі.
Угу.
Да? Тобто це все про одну і ту саму історію.
Так, я знаю.
Просто трудоголізм – це більш така, знаєш, ніби соціальна похвальна така зависимость, знаєш, ти ж такий молодець, денежку зарабатуєш.
Угу. Угу.
І я в цьому жила, ну, теж років 4-5, коли я якраз то працювала на телебаченні, і я дуже багато працювала. В мене були такі дні, коли я приходила на роботу о 7 ранку, бо мені треба було ще з минулого дня дописати там якісь сюжети чи ще щось, а там на 8 у мене вже була зйомка, і я могла так бути на роботі до 11, до 12, це ще до комендантської години.
Угу.
І в той момент мені здавалося, от як тобі, що типу це прикольно, що це класно.
Да.
Я, от, да, ти кажеш, діагноз перевтома. Я так само, я тоді не відчувала цього абсолютно, я не здавала аналізи, але я впевнена більш ніж на 100%, що в мене теж була перевтома. Моє тіло про це сигналізувало просто отакими червоними, знаєш, тими red флагами. В мене були постійні прищі, вони просто не могли, ну, от косметологи, харчування, мені нічого не допомагало. От зараз те волосся, яке ви бачите, в мене воно було як мишачий хвостик. І в мене теж не було стосунків адекватних, в мене нічого не було, да, там про яку дружбу взагалі йшлося, як я постійно була робоча лошадка.
Угу. Ну, звісно, до речі, да.
Робоча лошадка, і це, ну, зараз, можливо, люди тут дивляться і думають, ой, ну ви там, наверное, девочки, зарабатывали миллиард тысяч долларов в секунду.
Ні.
Я вообще, я таку фігню зарабатывала, <laughs> що просто мені даже стидно, реально стидно просто, це ж теж про самооцінку, це ж теж про любов до себе, да, що так упахиватися і за там тих нещасних 3 копійки.
Ні. Я теж. <laughs> Я теж. Да. Угу.
Ось, тому от кому зараз це знайомо, просто от через наш досвід, Ми хочемо сказати, що це не є окей.
Так.
Можна по-іншому. Да, я там не кажу йти, ну, там, не знаю, вот эти, знаете, дышать маткой и вот эти легкие деньги, идти в эскорт или еще что-то, але елементарно хоча б баланс, да, от оцей баланс відчути, да, а що в мене є, окрім роботи?
<laughs>
А, ой, там, до речі, я не знаю, чи масаж.
Та-та.
Бджілка-трудівниця, ти розумієш?
О, та.
От як працює поле? Ми говоримо <laughs> про трудоголізм, і бджола, не знаю, чи вам видно, вона прямо на камеру, я думаю, 100% було видно.
Дуже працює.
От бджілка-трудівниця, є ж таймінги.
Я теж думаю, що було видно. Так, я хотіла доповнити взагалі, що не знаю, як в інших країнах, в нашій країні дуже сильно просувається оцей бренд трудоголізму. А ти вважаєш це класно, навіть я чесно скажу, коли я спілкувалася з сім'єю навіть, і я казала про те, що, Боже, я там упахиваюсь і все, я помираю, і мені дуже важко. Я відчувала таке співчуття і трошечки начебто похвалу.
О, угу.
Типу, ну ти така бідненька, ну ти молодець, ну все буде добре. Це просто вже вкорінено в нас.
А можна я розкажу про це? От просто це моє любиме.
Давай.
Це, знаєте, оцей тип жертвіності, коли...
Давай.
Давайте так, почну спочатку. Ми всі трошечки недолюблені діти недолюблених дітей. Да? Тобто це нормально, наші батьки з СССР, бабушки, дідушки, да? Тобто це така дуже довга історія. І це зараз є окей, коли ми говоримо про психологію, про емоційний інтелект, про якусь емпатію, про емоції, взагалі про психологічну освіту.
Угу.
Да? Наші батьки такого не знали, і любові хотіли всі і завжди. І тому те, що ти говориш, це теж такий трошечки деструктивний, але легальний спосіб отримати любов. Тому що ти ж не прийдеш і скажеш, там, не знаю, мама, обійми мене, там, скажіть мені, що там ви мене любите, а цього ж визнання хочеться, потребність у любві не закрита, і тому ми починаємо що?
Так. Угу.
Ми починаємо страдати, ми починаємо боліти, ми починаємо привертати до себе увагу різними способами, екологічними, не екологічними, це нашій психіці не важливо, їй головне закрити потребність. І те, що ти говориш, в мене теж таке було, бо я думала, що я така класна, що я ж така, пожалійте мене.
Так.
І я прям хвасталася тим, що я так багато працюю, ой, тоді платять, ой, боже, так все погано, ну але ж я... І люди тобі уділяють внимання, вони тобі кажуть, ой, яка ти бідося.
Угу.
Тому це нормально, це просто...
Так, і навіть з'являється якась повага. От ви відчуваєте повагу? А я не знаю, я впевнена, що більшість з цим стикалась.
Да, да.
У мене були ситуації, один <laughs> раз була ситуація на минулій роботі, коли я працювала дуже багато, і в мене був вихідний, де я нічого не робила. Ми з подругою поїхали в спа, бо в нас дні народження поруч, і ми зробили подарунок одна одній, і ми поїхали в спа на цілий день. І я цілий день вимкнула телефон вперше за місяців 5, напевно.
А тривожність твоя як в цей момент? Нормально?
Нормально, вона кайфувала.
Ну, це клас.
Да. Я вимкнула телефон просто, і я цілий день його не брала в руки, і я собі ходила по спа, купалась, відпочивала, і коли я прийшла на роботу, мене запитали, чим ти займалась, чому тебе там не було, ще щось. Я сказала, то я цілий день провела в спа, І який оцей був осуд. Знаєте, ніхто нічого не сказав, але я впевнена, що більшість людей з цим стикались, коли ви на роботі, працюючи на когось, ви кажете: та, я вчора цілий день відпочивав, типу, нічого не робив, там, кайфував з сім'єю, з друзями, і відчувається оце, типу, осуд.
Офігеть!
І це настільки ненормально, будь ласка, не сприймайте це як нормальну історію, це ненормально.
Ужас. Мене просто заздрять вам, 100%.
Так, це ненормально, бо є люди, які просто не можуть вийти з цієї системи. От є система, яка тримає людей, особливо в нашій державі, і вони просто не можуть з неї вийти.
Да, о.
В них немає, просто, от вони дивляться ось так, вони не можуть відкрити своє поле зору.
Да, да.
Тому, будь ласка, ніколи не дослухайтесь до них і завжди виходьте з цієї системи, бо вона буде тільки гірше і гірше вам робити.
100% тут про слухати себе. Це іноді складно, тому що цей голос внутрішнього я, воно іноді, та не іноді, а завжди трошечки приглушене. Його треба, знаєте, як лопатка і раз копати. Тому що спочатку на нас впливають батьки, виховують свої установки, нам нав'язують, потім ми йдемо в садочок, потім в школу, потім друзі, потім соціум, і все це дуже на нас тисне. І в мене теж був такий період, коли я в якийсь момент реально повірила в те, що я – це моя робота. Да? Тобто мене як от просто особистості мене не було.
О, да. <laughs>
Тобто, я пам'ятаю, дуже така історія інтересна. Я коли пішла вперше до свого психолога, я в терапії на минуточку вже більше 5 років. І як зараз пам'ятаю свою одну із перших сесій, як мене психолог запитала, вона ж зразу побачила мій от діагноз достигаторства, трудоголічки і так далі. Вона в мене запитала: Анжеліка, якщо тебе вивести ось так просто в поле, голу босу, без дипломів, без твоїх регалій, хто ти? Уявіть, я 40 хвилин відповідала на це питання. Тобто зараз я б сказала, да, що тобто, я Анжеліка, я дівчина, я людина. Да? Тоді в мене поняття не було, ну хто, ну я журналіст. Ні, нема в тебе регалій. Ну я студентка, хто я? В мене взагалі не було понімання, що я це просто от ручки-ножки, і мене вже достатньо. Ось. І, боже, говорю, мене просто мурахи, знаєш, тіло пам'ятає оце все. І лише в той момент, коли я почала оце, знаєш, маховичок розкручувати, розкручувати, я зрозуміла, о-о, як багато я дію із почуття провини, із якихось таких деструктивних почуттів, щоб заслужити, да, щоб мене полюбили, щоб я там доказати, заслужити і так далі.
Я дуже тебе розумію, бо щодо мене з приводу, наприклад, одягу. Це також дуже сильно відображається на тому, як ви виглядаєте. От, наприклад, я прокидаюсь...
О, моє любименьке, ми заходимо зараз на тонкий льот.
Так, наприклад, я прокидаюсь, ідучи на роботу, і в мене є година, аби зібратися. Я розумію, що мені треба приготувати сніданок, поснідати, привести себе в порядок, тому що я не можу прийти без макіяжу на роботу, з поганою якоюсь зачіскою або ще з чимось. І що, я це в попихах, я це все роблю, я збираюсь. І в якийсь момент я бачу, що в мене є дирочка на нижній білизні.
І я розумію, що вона маленька, вона є. І я думаю, та Боже, хто його бачить?
Фіг з ним, да.
Хто його бачить? Дирочка є і є. І я просто вдягла цю нижню білизну, а я її тільки купила, наприклад, там тиждень тому. Я думаю, та Боже, є і є. Я вдягла, побігла.
Я ж не буду труси там на роботі знімати, да? Ну, типа, хто побачить?
Да. Я взяла, побігла собі на роботу, я про це і не пам'ятала, але, Боже, як багато це про вас говорить, як багато це говорить про ваш внутрішній стан, тому що це ж не про дирочку, це про те, як ви до себе ставитесь. Я наразі ніколи б в житті не вдягла нічого з якоюсь дирочкою або з плямою, або ще щось. Не тому, що я чистюля або якийсь перфекціоніст. Ні, тільки тому, що я наразі ставлюсь до себе з повагою і з любов'ю. І ваш одяг, те, як ви вдягаєтесь, дуже багато чого про вас говорить. Я не кажу вдягати сукні, підбори, і начебто цим ви докажете комусь щось. Це все повна брехня і це абсурд. Але оця повага до себе навіть просто з того, як ви себе відчуваєте в одязі, чи є у вас пляма, чи є у вас дирочка, і неважливо, хтось побачить чи ні.
Да.
Ви розумієте, що ваші очі – найважливіша оцінка.
О, просто мурахи.
Ваші очі є вашою найважливішою оцінкою. І неважливо, хто що подивиться і скаже, бо якщо ви себе любите і ви дивитесь на себе, і ви дивитесь на себе з повагою, з коханням, то вам буде байдуже, як на вас дивляться інші.
Оце про одяг, особливо, в чому ви ходите вдома.
О, да.
Да, от, дівчатки, напишіть, будь ласка, в коментарях, для кого є нормою ходити по дому, бо ніхто ж не бачить, в якихось футболках затасканих, або там, знаєте, коли оце критичні дні, та якісь труси, от це там поношені, господі, вже диряві, там вже вицвівші на сонці 10 тисяч років.
Розтягнутих таких, да. Ага. У мене навіть в них була назва парашути.
От, ну, да. Парашути вообще, хер з ним.
Да, було. Да.
Вот, ну це наскільки, боже, я просто говорю, оцей переломний момент згадую, коли почала ж пропрацьовувати свою самооцінку, краще дізнаватися себе, і я просто першим ділом, ну не першим, давайте не першим, першим там другі були історії, але одним із пріоритетних справ я пішла в магазин, я купила собі нормальні труси, просто розширила асортимент, понімаєте?
Дівчата, це дуже важливо.
От, викинула нафіг порвані носки, труси, от оцю всю ненужну історію, яка, типа, хто її там бачить, я ж там не збираюсь кросовки знімати.
Угу.
Повірте, ви бачите. А те, як ви, що ви на себе одягаєте, да, ви кожен день контактуєте зі своїм тілом. От там той піджачок, ті штанішечки, якщо це якась синтетика, якщо це якась, ну, порвана історія, да, тіло ж все відчуває. І потім, чого я не можу скинути зайву вагу, а чому в мене прищі, а чому в мене там отечність, а як ти ставишся до тіла?
Угу.
Знаєш, от мене, от коли в мене було акне, там спочатку говорили, що та це гормони, та це підлітковий вік. Ага, мені вже 22 роки, а щось, ну, как би вже давним-давно підлітковий вік закінчився, а акне как би нет. От, а потім, коли почала пропрацьовувати цю всю історію, зрозуміла, а, так вот воно що, Анжелічечка, а чи любимо ми себе? І, звісно, ответ нет, тому що любов до себе – це не про якусь саме нову одежу, червоні губи чи підбори.
Так.
Ні, любов до себе – це елементарно там доглянуте волосся, там чиста шкіра, ну, це прям luxury сегмент, <laughs> знаєш.
Так, я повністю погоджуюсь. І першим чином я звільнилась в червні, і я наразі працюю на себе.
О,
І першим чином, що я зробила, це просто зайшла так.
19 років. Просто аплодисменти.
<laughs> Дякую. Я зайшла в свій гардероб, і я почала викидувати просто мотлох.
Да.
Це не одяг, це мотлох. Якась нижня білизна, якісь, знову ж таки, носки, якісь футболки, які я взагалі ніколи не вдягала. І я просто це все повикидувала. В мене зараз, наприклад, я казала завжди своїм дівчаткам, що базовий гардероб – це дуже важливо, але домашня капсула – це є просто основою вашою. Бо, як я вже сказала, ви бачите себе найважливішими очима вашими. Це оцінка дуже важлива, яка є, коли ви є вдома, коли ви вдягаєтесь, коли ви смачно пахнете, так, як вам подобається, коли ви поводите себе так, як вам подобається. Це є надзвичайно важливим. І першим чином, коли я звільнилась, перше, я викинула весь свій одяг, і друге, я почала знову відзнаходжувати себе і слухати себе, чути, бо я настільки себе вже десь закинула всередину цією роботою, цими думками про кар'єру, про майбутнє, про гроші, що я просто перестала чути себе, а хто я так само без роботи. Я не знала, хто я без роботи. Я приходила завжди на якісь івенти, і я казала: так, я Аліса, я працюю ось там, я маю ось такий досвід, я класна. І це круто, але якби я прийшла просто не на конференцію, а познайомитися з якоюсь людиною, побудувати якісь близькі стосунки, їй би не настільки важливо було, хто я за професією, їй би важливо було, хто я як людина. А я не знала, хто я як людина, тому що я цю людину закопала десь дуже глибоко всередині себе.
Да. Це так грустно.
Так, але я її відкопала. <laughs>
Да, ну, типу, грустно, знаєш, от я навіть їхала сьогодні на нашу зйомку і просто дивилася, як по вулиці ходять люди, знаєш, жінки різного віку.
Це моє хобі.
У мене теж є таке, це така спостережливість.
<laughs> Так.
Я просто дивлюся, я навіть не розмовляючи з людиною, я можу визначити, чим живе ця людина, чи любить вона себе і взагалі, да, яке в неї життя. І це насправді не про якусь там телепатію, екстрасенсорику чи ще щось, це елементарно по тому, який людина має вигляд зовнішній і те, що говорять очі. Тому що в мене очі дуже горять, вони сіяють. Мені завжди люди говорять, ну навіть жартують: "Анжеліка, ти під чим?"
Да, да.
А я не під чим, я просто, я в житті, я в моменті, я в кайфі.
<laughs>
І тому ця енергетика, вона дуже заряджає, можливо, навіть зараз, неможливо, а 100% ви навіть зараз дивитеся і ви щось відчуваєте. Да? От зараз прям проскануйте своє тіло і відчуйте, а що зараз вообще в мене всередині відбувається? От я слухаю Анжеліку, я слухаю Алісу, що всередині в мене, можливо, десь тригеримо в чомусь, в якихось питаннях, да, там, це теж є окей, але головне подивитися на це, зізнатися собі в цьому, да, от, як я там з клієнтами працюю, тільки через чесність. Нема ніяких там, знаєте, там оця методика, оця і ці інструменти, да, але це все додаткова історія. А якщо ти не можеш визнати, що, блін, да, я реально в жопі, я оказується, не любив чи не любила себе всі там 20, 30, 40 років. Люди і в 50 буває, так і не доходять до цього, що ми доходимо там в 19-20 і так далі.
Так.
Тому, ну, люди, знаєте, навіть те, от про що я ще скажу, не обов'язково говорити, да, що, типу, там, я люблю себе, там, оці афірмації там, перед зеркалом. Ні, це просто от як ви до себе ставитеся, що ви на себе надягаєте, коли ви лягаєте спати, що ви їсте і так далі.
Ну так, і я хочу додати, що насправді щодо афірмацій. Афірмація – це така тимчасова історія. Тобто афірмація, так, це саме навіювання.
Самонавіювання таке, да.
Ви маєте зрозуміти, бо я, наприклад, перед роботою я намагалася себе якось наповнити ось цей сосуд енергією, цими афірмаціями і тому подібне. І мені начебто допомагало. Але є момент, що якщо у вас в сосуді є тріщина, як би його не наповняли, воно буде виливатися.
Да. Все виливається. Як через сито. <laughs> Оце.
Так. Так, тому ви маєте знайти, можливо, які у вас є тріщини, тому що ви можете відчути в якийсь момент, якщо ви начебто і відпочиваєте, і робите якісь афірмації, і гуляєте, але все одно ви відчуваєте це наповнення на 30 хвилин, на 40, але не більше, то, напевно, є якась тріщина, яку потрібно залатати.
Да.
У мене, до речі, до тебе є питання.
Давай.
В моменті, от, наприклад, ти кажеш, коли ти вийшла з цього стану дисбалансу, постійної роботи і тому подібне, що тобі допомогло? Якісь конкретні, можливо, інструменти, поради, що тобі допомогло ось з цього всього вийти?
Супер. Я тоді пропоную так. Це така буде наша завершальна історія. Ми вже майже півгодини говоримо, тому я скажу да, от на одному подисі.
Реально? Офігеть! Мгм.
Хорошо, тоді давай скажу я від себе таку, ну, не то, що пораду, я поради не люблю і ніколи їх не слухаю і не даю, але рекомендацію, да, те, що мені допомогло, і ти скажеш від себе, що тобі допомогло.
Мгм. Мгм.
Дивись, я не буду говорити про якісь рожеві поні і якусь сладку вату. Мені, ну, допомогла боль. Мені допомогло те, коли я реально вже була в такій точці, знаєш, в точці невозврата, коли в мене в дні було насичено, да, багато роботи, багато всього, я ніби щось десь думала, що я кайфувала, а потім я приходила вечорами, особливо, коли це були вихідні дні, в мене не було з ким зустрітися, в мене не було ні друзів, ні хлопців, в мене нікого не було.
Так.
Я відчувала цю самотність і просто вечорами плакала, мені було дуже сумно, і в той момент я просто почала задавати собі питання, ну, а чи нравиться мені вообще, як я живу? Хто я взагалі? І ці питання, вони були дуже болючі.
Мгм.
Це не день, це не два, це навіть не тижні, це місяці чесної розмови з собою.
Мгм.
А потім я просто пішла до психолога. От реально, я просто пішла до психолога, тому що в мене вже з'являлись всередині такі думки, на яких не було взагалі ні відповідей, ні, ну, просто така пустота.
Мгм.
От в мене було так, знаєш, таке обнулення, пустота, тишина, І це було страшно. І коли я дозволила собі дати оцю слабину, подивитися в правду, в свою реальність, що, ну, я как би в большущій жопі, я пішла до психолога, і так почалася інтенсивна робота.
Угу. Угу.
Я почала працювати своїм мисленням, своєю підсвідомістю, те, що я зараз і жінкам допомагаю вже з зворотнього боку робити. Ось, ну і це й допомогло. Але це продовжується, цей шлях. Типу, та, яка я зараз, я впевнена, що через 5 років я буду зовсім інша, я буду зовсім, навіть через день, давай так.
Та навіть через півроку і через рік. Так, це точно.
Коли ми будемо викладати це на YouTube, я впевнена, що ми такі, а, можна було по-другому сказати.
Звісно.
Тому це, ну, це життя, я як той фенікс, да?
Угу.
Вмер, переродився, і такі трансформації, вони постійні.
Це дуже круто, це дуже класно.
А тобі що допомогло?
По-перше, усвідомлення, тому що ми дуже часто за оцією всією рутиною ми не розуміємо, що щось не так.
Угу.
Наприклад, мені допоміг організм в моменті з сигналами температури, але усвідомлення того, що це не окей.
Угу.
Далі мені було страшно з цього вийти, дуже страшно. І що я зробила? Я просто, якщо ви боїтесь, є різні там інструменти, тому подібне, але я завжди складаюсь до того, що якщо ви боїтесь, то йти в страх.
Да.
Ні час, ні оце кажуть, треба перечекати, посидіти, подумати.
Ага, конечно.
Ні, якщо ви відчуваєте, якщо у вас є отут от в голові вже думка, що щось не так, це означає, що вам всесвіт або в що ви вірите, воно каже, що це вже точно не так, треба ось брати і йти в цей страх і робити. І я пішла, і я звільнилась, і що мені допомогло, це три речі: тиша, щоденник і ручка.
Да. Клас, клас.
Три речі. Бо просто я ще постійно завжди слухала музику, а, до речі, музика, так, якщо ви постійно слухаєте музику, це не дуже гарна історія.
Ага, щоб думки свої не чути. Угу. Да.
Так, насправді.
Убігання від себя.
І я вимкнула будь-яку музику, і протягом десь місяця я просто кожен вечір я була в тиші з ручкою і щоденником.
Клас.
І я просто писала. Коли мені не було що писати, я просто сиділа з ручкою, щоденником і нічого не писала. Але все одно приходили якісь думки, і щось я розбирала. І також, звісно, психолог. Ну, це дуже важливо.
Да. Ну, це база базова.
Так, це дуже важливо, але ви маєте розуміти, що ніяка людина вам не зможе допомогти, якщо ви самі не захочете вийти з цього стану, якщо ви самі не захочете змінити цю ситуацію.
Да.
Тому так.
Тому що, підписуйтесь на наш інстаграм, будь ласка, напишіть взагалі ваш фідбек. От взагалі, як вам це відео, що вам сподобалось, що відгукнулось, напишіть свої історії, ми будемо відповідати абсолютно кожній і практичними якимись, да, рекомендаціями.
Так.
Підписуйтеся, будь ласка, на інстаграм Аліси, вона публікує дуже цікавий, інтересний <laughs> контент.
<laughs> Інтересний.
Да, дуже, дуже цікаві поради, реально. Я так само з свого боку даю якісь техніки, інструменти, просто свій лайфстайл транслюю, це теж багато кого мотивує, заряджає і так далі.
Угу.
Ось, і тоді що, до нових зустрічей.
Так, ми сподіваємося, що вам дуже сильно сподобалось, тому що ми дуже хотіли зробити саме формат такий затишний, спокійного діалогу, розмови, і ми сподіваємося, що ви кайфанули. Будемо дуже раді.
Не знаю, як ви, а ми точно кайфанули.
Будемо дуже раді почитати ваші якісь приємні слова, коментарі.
А може й неприємні.
І
Пишіть все, що думаєте, нам треба активність.
ну, я за приємні. <laughs> Ну, але пишіть, що думаєте.
Мені можете все, що хочете. Все. Все.
Приємне. Да, все, пока.
Пока-пока.